У Прилуцькому технічному фаховому коледжі готуються до випуску майбутні енергетики. Сьогодні вони на фінішній прямій. Залишився останній крок – захист дипломних робіт. Студенти представляли результати своєї науково-дослідницької роботи перед журі. Це викладачі коледжу та експерти з відповідної галузі. Випускники демонстрували свої знання, навички та досягнення у сфері енергетики, говорить директор Прилуцького технічного фахового коледжу Павло Черніков.
Всього захищається 46 здобувачів освіти, всі вони допущені до захисту. Яке новшество в захисті? Це те, що дипломні проекти обов'язково перевіряються спеціальною програмою на плагіат. А так, як раніше і було, це відгук керівника, рецензії, все так і залишилося. А це новшество таке. Слід відмітити, що більшість показують хороші знання. І незважаючи на те, що зараз ці студенти, уявіть собі, 2 роки коронавірус, 2 роки війни, ми їх практично бачили дуже рідко, але захист мені сподобався, особливо тих студентів, які вже працювали на виробництві.
Професія енергетика має неабиякий попит на ринку праці. Молодих фахівців запрошують на роботу навіть ще до моменту отримання диплому. Тому більшість студентів четвертого курсу спеціальності електроенергетика вже працевлаштовані на різних підприємствах.
Це обленерго, Укрнафта, тютюнова комбінат, пожмашина, монтажна латка, приватне підприємство, завод «Білкозин». Ще вони не захистилися, а вже майже половина їх забрато на роботу.
Серед вже працевлаштованих випускників і Ян Болгар. Юнак вирішив залишитися в рідному місті. Молодий спеціаліст працює на комунальному підприємстві «Міськсвітло». Вже має певний досвід, тому на високому рівні захистив свою роботу.
У мене була така тема підвищення надійності і ефективності електричних мереж у зоні 10 кВт, і вона, ну, дуже сподобалась комісії. Так, тема нова, і захист, якби, ну, до захисту довелося, звісно, прийти так відповідально віднестися. І, ну, дуже багато студентів зараз нервуються через це. Ну, захист – це завжди така подія в житті, що вона відбувається, ну, в кого один, в кого два рази. І, ну, всі перед цим нервують. Я теж нервував, але, бачите, захистився, всім все сподобалось.
Ми задоволені тим, що на цю спеціальність завжди в нас набір є і завжди такий плідний випуск.